Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. До суду скеровано обвинувальний акт щодо народного депутата Євгена Шевченка, якому інкримінують державну зраду, колабораційну діяльність та заволодіння чужим майном шляхом обману в особливо великих розмірах. Вчинене у складі групи осіб. Сам Шевченко, за даними джерел, не мовчить і дає покази, в тому числі на Банкову, зокрема Єрмака. Ситуація загострюється. Про це повідомляє ДБР. Зазначається, що було зібрано докази вчинення трьох епізодів злочинів. Перші два стосуються державної зради до і після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Третій епізод шахрайського заволодіння народним депутатом 14,5 мільйонів гривень приватного підприємства. Зокрема, під час слідства задокументовано, що депутат використовував власні зв'язки в Білорусі для оборудки з поставками мінеральних добрив. Українське підприємство оплатило продукцію. Проте білоруська сторона затягувала поставку. У ДБР заявили, що депутат скористався ситуацією і переконував підприємців, що нібито немає необхідних дозволів на перевезення вантажу, хоча точно знав, що всі документи були в наявності. Щоб вирішити проблему, він змусив підприємців укласти договір на консультаційні послуги з підконтрольною йому фірмою на суму 14,5 мільйонів гривень. Отримані кошти він витратив на купівлю трьох авто преміум класу Porsche Macan, BMW X5M 2021 року випуску та Mercedes-Benz AMG 2022 року випуску, які оформив на підставних осіб. Загальна митна вартість машин перевищує 250 тисяч євро. Повідомляють у ДБР. За даними слідства, народний депутат також системно поширював через соціальні мережі інформацію, яка відповідала пропагандистським наративам РФ. Вона була спрямована на дискредитацію органів державної влади України, міжнародних партнерів та процесів європейської інтеграції. Такі дії сприяли дестабілізації ситуації всередині країни. Санкції статей передбачають покарання у вигляді аж до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Сторона захисту завершила ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Обвинувальний акт затверджено прокурором та скеровано до суду для розгляду по суті, зазначають в ОГП. Наразі підозрюваного утримують у слідчому ізоляторі. 14 листопада 2024 року нардепу Євгену Шевченку повідомили про підозру в державній зраді. За матеріалами справи фігурант систематично займався інформаційно-підривною діяльністю в інтересах РФ. 13 червня 2025 року Офіс Генерального прокурора повідомив про нову підозру держзраді в умовах воєнного стану нардепу Шевченку. За даними розслідування, після 24 лютого 2022 року нардеп записував програми на своїх каналах, давав інтерв'ю проросійським блогерам та експертам, і цей контент пізніше поширювали російські пропагандистські ЗМІ. Шевченко, зокрема, стверджував, що українська влада не може утримати території та досягти миру, а також поширював думку, що Україна має погодитися на будь-які переговори з Росією. Він також неодноразово їздив до Білорусі, де зустрічався з представниками бізнесу, політики та місцевим диктатором Лукашенком. 11 липня «Українська правда» з посиланням на джерела написала, що ДБР проводить обшуки у Кубракова. За даними видання, нардеп Шевченко шахрайським способом виманив у Підприємців 14,5 мільйонів гривень, нібито на закупівлю добрив у Білорусі. Співрозмовник УП у правоохоронних органах стверджує, що сприяти Шевченку в реалізації цього задуму міг Кубраков. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.